Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити у своєму другому відео. Сьогодні, як і обіцяла, протестимо рубрику розборів українських серіалів, де присутня медицина. На фоновому відео ви можете бачити, як інтерн-хірург зараз, тобто я, підготовується до перев'язки, бо перев'язувальна медсестра у відпустці. Наглядний приклад того, як інтерн робить будь-яку роботу. Ми розберемо момент із серіалу "СЛІД". Так, так, я дивлюсь періодично цей серіал. І так, він є український. Бо до повномасштабки я дивилась російський, визнаю. Але наш мені зайшов аж на ура. Тому, якщо ви любите детективчики, колись дивились російську версію, то для фончика рекомендую. І нічого ви мені не зробите, бо ми або підтримуємо український контент, або робимо український контент. Але ми відволіклись. Тож, серія буде про те, де методом вбивства вважають отруєння, а вже точніше після розтину є висновок патолога, що була алергічна реакція по типу анафілаксії на препарат. Тож про препарат ми і поговоримо. Зараз ми глянемо фрагменти з серії, там вже шукають таблетки, які спричинили алергію.
Не треба кричати, я й хочу пояснити. Ви підозрюєтесь у тому, що підмішали в аерозоль вашої дружини трентациклін. У нас ор...
Ну і тут ми переходимо до цікавинки, що насправді такого препарату не існує. І я думала, що пару разів вони просто казали це вголос слово. І знаєте, бувають іноді плутають слова, як оці всякі модні ролики в тік- в Тіктоці, де вони кажуть замість там клотрімазол, клітеромазол, або ще там алерго, алегро, тобто просто плутають між собою букви. Але ні. Там прямо на коробочці написано трентациклін. Тут, власне, на відео ви самі можете це побачити.
Чесно скажу, серію я не запам'ятала, бо в планах було обговорити це ще купу часу тому в сторіс в інсті.
А чому ви так готуєтесь? Тренабор.
Тож у мене, як у справжньої українки, одразу з'явилась недовіра до акторів, і я вирішила, що вони просто не знають, як правильно вимовляти той препарат. Е, трошки згодом подумавши і вирішивши не так наїжджати на наш український кінематограф і е, вирішити, що ну хай, може, вони і можуть помилятися, я знайшла ще іншу версію, яка мені стала цікава і, мабуть, навіть трошки повчальною стала не так сильно журитися на наш кінематограф, це один. А друге, це, скоріш за все, що ці препарати називали неправильно спеціально, щоб люди просто не ходили в аптеки і не купляли їх. Навіть якщо це видуманий сюжет і метод вбивства реальний, таке може бути, то вони хоча б так забезпечують, що назва препарату буде інша. Звісно, там в аптеці почнуть питати трошки більше в фармацевти, і, скоріш за все, людина просто не буде так розумітися, куди їй далі діяти, якщо це, звісно, не людина з медичною освітою. І в підтримку цієї ідеї зі спеціальною зміною назви грає роль те, що вони постійно повторюють назву неіснуючого препарату.
Так, Тетяна купила цей аерозоль декілька днів тому. Я бачив. А в чому власне справа? Це абсолютно безпечний засіб.
А ви знали, що у вашої дружини алергія на трентациклін?
Так, вона казала, що молода.
Можливо, у вас є свої думки, чому цей препарат назвали неправильно і змінили букви. Мені буде цікаво почути їх, бо я знайшла тільки два варіанти. Або вони реально просто затопили, бо була колись така, ем, такий серіал, в якому не бета-блокатори казали, а бета-блокіратори. Но справа в тому, що, можливо, там також бета-блокіратори називали тільки заради того, щоб люди не почали їх скуповувати пачками після перегляду серіалів.
І я думаю, що, ну, я хочу вірити в другий варіант, скоріш за все. То мені буде цікаво, якщо у вас є якісь ще інші варіанти, або, або можливо, ви знаєте взагалі, і ви там приймаєте участь у цих всіх акторських, я не знаю, як це, в цих всіх зніманнях. Можливо, ви знаєте там ту частину, яка за екраном. Ну і ми переходимо до другої частини цього відео. Частина про тактичну медицину, а саме про зупинку кровотечі, важливість уміння накладати турнікет, вибір турнікета. Ось, до речі, ви можете зупинити відео і глянути рекомендовані джгути, оригінальні, на які дуже важко робити підробку. Нам розповіли все від А до Я, із чого складається турнікет, як він виглядає і в якому вигляді він складений. Ну і також я трошки вам попозувала, куди ж без цього. Тож ми відпрацьовували тактику на собі. І, як всім відомо, вдягни спочатку маску на себе, а потім на дитину. Таким самим способом треба надавати допомогу, щоб зберегти, перш за все, своє життя. Тут я показуватиму вам різницю між двома руками, де на одній накладений турнікет, але ще не прокручений до максимуму. Тут я вже прокручую турнікет, і ви можете побачити весь спектр моїх емоцій. Ну і трошечки показую вам, як болить.
І поміряйте всі, чи є в себе пульсація.
Перевірила пульсацію на променевій артерії, впевнилась, що її нема. Вже більш наглядно показую ефект турнікету. Артеріальна кров перестала поступати і венозна перестала повертатися з кінцівки. По кольору одразу видно. Нам розповіли, що турнікет можна накладати на гомілку і передпліччя, бо він так само має ефект і зберігає більшу частину кінцівки при низькому ураженні. Ну і звісно, ми накладали турнікети один одному. Постраждалий може кричати від болю.
Де поранення в тебе, жінко? Ти, ти мене чуєш?
Накладання турнікету, і це можна вважати ефективним накладанням.
Ти питаєш чужого хворого. Ти питаєш чужого хворого.
От такі відчуття у людей під час перетиснення магістральних судин.
Час вісімнадцять тридцять чотири.
І протягом вечора нам в будь-який час казали, де поранення, і ми мали накласти турнікет собі чи сусіду в залежності від змодельованої ситуації. Ось так виглядає турнікет, накладений на ногу. На правій нижній кінцівці накладений турнікет, але по шкірі ми не можемо побачити видимого ефекту. Можливо, якщо б він був накладений у стані лежачи, було б трошечки більше видніше. Також проходили тиснучі пов'язки, їх види та методи накладання.
Все це знання, які пересікаються із службами порятунку та військовими, тобто всі ці галузі мають вміти надавати невідкладну допомогу. Лікарям є чому повчитися або згадати на таких тренінгах, особливо якщо на роботі маєш мало практики, пов'язаної із невідкладною допомогою.
Киньте смайлик якийсь.
Ну і обов'язково накласти тиснучу пов'язку самій собі.
Не, нецензурний. Скажете, все дамо. Ще не готові, ще не готові. Ще не готові, бо Ютуб знімаємо.
В цьому фото ви можете знайти мене. Тут ми знаходимося із волонтерською групою лікарів в аеропорту Чорнобаївки.
Хто такий Вадимчик?
Якщо у вас виникло питання, чому я посміхаюсь, у мене завжди така реакція: щоб не плакати, я сміюсь.
Так цікаво, вони там з ногами залишились чи ні?
Звісно, джгут на шию накладати не можна, стільки жартів на цю тему є в медичній спільноті, але тиснучу пов'язку зробити обов'язково, якщо є кровотеча. Що важливо розуміти, що смерть від втрати крові становить близько сімдесят відсотків смертей солдатів на полі бою. Так як ми країна, на яку напали і мордують ракетними обстрілами далеко за зоною бойових дій, кожен українець має бути обізнаним щодо кровотеч також. Ну і яким би майстром зупинки кровотечі я не була в операційній, польові умови – це зовсім інші умови, тому треба практикуватись, практикуватись і ще раз практикуватись. Чи нормально по світлу? Любі друзі, ми переходимо з вами до третьої частини цього відео. І, звісно, звісно, цей відос. Тож, найголовніше, що сталося зі мною за останній час, це отримання сертифікату лікаря-хірурга. Сертифікат лікаря-спеціаліста-хірурга. Тобто у цьому листочку дев'ять років мого навчання. І звісно, що після шести років я отримала свій диплом лікаря-спеціаліста, не свій диплом спеціаліста з медицини. І ось нарешті я отримала з хірургії свій сертифікат. Але справа в тому, що коли я його отримала, мої емоції просто були на дні. Я відчувала, що я нічого не досягла за цей час. Я єдине, що відчувала, це вдячність до Збройних сил України, до того, що ми досі боремось, до того, що я в своїй країні можу стати лікарем. Це єдине, що мене тримало за той час, бо я просто розуміла, що, е, отримавши сертифікат хірурга, я нікому нічого не доводжу, і я все одно буду спотикатися серед тих людей, які будуть питати, скільки я планую дітей, чи коли я планую народжувати. Як би це сказати? Я розумію, що моє працевлаштування не буде легке. Я однозначно це розумію. Навіть якщо е, там я буду робити натиск на те, що в мене блог є, на те, що я... Ну, наприклад, у державних установах це не плюс.
Ну так от, я так собі думаю, бо по секрету вам скажу, що за три роки я трошечки отримувала наганяй за свої соцмережі і мої е, знайомі, е, і також медичний персонал, який має свої якісь там просто інстаграм-сторінки, і вони навіть не претендують на звання блогерів, е, отримували наганяй. Ну, тобто, я не знаю, чому державний сектор проти цього, але так склалося. Зараз мене вже трошки відкотило, але от в п'ятницю тридцятого числа в липні, ні, в липні, в червень-липень, да, в червні, тридцятого червня я отримала свій сертифікат і наче почала всім його показувати, але навіть в мене сил не вистачило тоді тридцятого числа просто порадіти навіть за це. Мені здається, що на фотографіях, які ми робили, я попросила адміністратора мене сфотографувати, а я просто вичавлювала цю усмішку. До речі, із цікавого, поки я фотографувалася на вході в хірургічний корпус, мене привітали люди і просто пацієнти, які проходили, можливо, навіть не наші. І один пацієнт, який прийшов на перев'язку, став спеціально на сходинках і сфотографувався зі мною. Ну, звісно, хто підписаний на мене, то він вже бачив це. В Твіттері я це виставила, в Телеграмі я це виставила і в Ютубі. До речі, людоньки, я ж в Ютубі це виставила. Ну, тобто, якщо ви цього не бачили, то я вас попрошу. Зараз третя частина заключна. Хто ще тут додивився і вам все ще цікаво, підпис, лайк, комент, бо я вбиваю на це дуже багато часу, і я хочу бути і корисною, і розважальною, і мені подобається знімати і редагувати навіть відео, хоч це і, блін, так важко, що капець. Але можете вітати мене з тим, що я хірург, з тим, що шлях в дев'ять років – це хорошо, але є ще надалі шлях. Ой, я забуваю, тут треба голосно говорити для того, щоб чутно було. То я маю голосніше говорити і виразніше. Ось. Тому я вам хочу сказати, що поки що я відпускаю цю ситуацію, бо в мене є офіційний місяць відпустки. Він, звісно, ніяк не регламентується у мене, тому що я ось о чотири дні чи скільки ходила, четвертого числа я була ще на роботі, а ці вихідні я зробила собі самопровозглашеними і просто попросила допомогти мені лікаря-інтерна, щоб він закрив там трошечки хвости, які не поклали. Ось. Тому я сподіваюся, що в мене вийде відпочити перед роботою, бо університет – це складно, інтернатура ще складніше, робота – це пекло просто. Ну, тому будемо дивитися, як з цього я вийду. Я обов'язково буду розповідати, як це все виходить і як я до цього йду, але я вже, мені вже важко просто піти і навіть кудись стучатись і казати: ось я, візьміть мене на роботу, будь ласочка, я вмію те-то і те-то і те-то.
Відчуття, ніби я нав'язуюсь людям, але хто знає, хто знає. Тож мені потрібно, щоб ви побажали мені удачі, відповіли на всі питаннячка, які я задала протягом цього відео в коментарях. І я буду читати. І мені здається, це відео стало краще порівняно з попереднім. <laughs> Ось, і якщо хочете бачити частіше пісука, ви тільки скажіть, він готовий завжди позувати. І іноді він буває трохи злий. Поговорила за свою спеціальність хірургії. Ну, а давайте так, якщо, якщо прям зовсім-зовсім так, то це були пекельні три роки. Я працювала на наскільки могла, на всі свої відсотки, які тільки в мене є, я працювала. Ось, і я вважаю, що це має окупитися для мене, як фінансово, морально, так і що я маю, що я маю бути впевнена в тому, що я роблю, як я лікую і що я правильно це роблю. Тобто я маю всі шанси не навредить. Ось, тому мені здається, що трошки скомкано вийде третя частина, тому що я буду розповідати про свою спеціальність хірургії, а це прям треба, знаєте, мені здається, окремим відео. Можливо, якщо вам буде цікаво, напишіть, що ви хочете окреме відео про те, як я там отримала спеціальність, чи взагалі якимись своїми думками, щоб я поділилася з цього приводу. Якщо ні, то там в цілому вистачить, щоб ви зрозуміли основну суть.
І так як я ще не всі закони Ютубу знаю, останнім буде відео із перев'язочною, бо іншого я не зробила. До зустрічі у нових випусках!